Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні пластикові педалі складні. Це така зручна реч, яка дозволяє велосипедисту е, м, залишати велосипед в м, складному стані, тобто мається на увазі не весь велосипед, а педалі. Вони розраховані на е, частіше на велосипеди, які мають складну раму, але вони теж підходять і до простих велосипедів класу М Т Б, прогулочних, е, прогулочних. Тобто е, мандрувати з такими педалями дуже зручно. Вони мають е, ось отаку можливість складатись. Е, є е, пластикова основа одна, пластикова основа друга. Е, внутрі стоять звичайні підшипники, наш насипні. Е, ось отак воно працює, тобто натиснув і потім вони е, мають можливість змінити кут нахилу. Е, дві педалі, е, права, ліва, е, пластикові. Ну, насправді це самий, самий простий варіант педалей, через те, що вони пластикові. Пластик завжди, коли рухається, він має можливо, ну, таку е, функцію, як знос. Тобто е, бажано придбати, якщо ви бажаєте їздити, мандрувати на велосипедах довгий час, то, звичайно, металеві на е, основі підшипників закритого типу, це промподшипники. Але це такі педалі, які недорогі, дозволяють велосипедисту зрозуміти, наскільки вони потрібні. Педалі мають назву left і right, права, ліва, тому що різні, різьба, різна різьба накручування, тобто коли ви педаліруєте, ви постійно закручуєте. Через це і різні педалі. Не заб... не, пам'ятайте, що якщо вставляти любу педаль, то потрібно знати, що вона є ліва і права. Вони також із сторони, там, де різьба, мають букву L, left і right, R. Педалі пластикові, комплект в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе можна придбати і встановити. Вони дуже зручні. Ну, тобто я коли рукою натисну, мені дуже незручно, тому що вони не в, не на велосипеді, а коли вони стоять на шатунах, то дуже зручно їх можна ось так от, от перегортати, міняти їх за позицією. Ну, пластикові звичайні педалі до велосипедів. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. Якість гарантуємо. Приходьте, купуйте.